Привіт усім юним трейдерам, і в цьому відео я хочу вам показати супер крутую заряджену торгову стратегію. Взагалі торгувати будемо з п'ятдесяти баксів. Це найбільш комфортна сума для того, щоб у вас був хороший старт у торгівлі, щоб ваші навички якнайшвидше розвивалися. Взагалі, давайте приступимо до торгівлі. Нагадую, як завжди торгую на брокері Pocket Option. Посилання, самі знаєте, де знаходиться, переходьте, реєструйтеся і заробляємо разом. Взагалі, погнали! Отже, друзі, торгувати будемо сьогодні в різних ситуаціях. Переходимо на лінійний графік, будемо ловити різкі коливання ціни і відкривати наші угоди. Постараємося сьогодні прямо розігнати ці п'ятдесят баксів, щоб день добре закінчився, щоб було приємно душі і серцю. Ладно, все, відставити. Взагалі, дивіться, шукаємо різкі коливання і будемо укладати угоди. Так, дивимося, яка тут ситуація. Взагалі, по-хорошому нам потрібно знайти мікроскопічний коридорчик, де ціна у нас рухається в боковому русі і у неї різкі коливання. Відповідно, щоб нам укладати угоди від рівнів підтримки та опору. Взагалі, зараз я постараюся таке знайти, потрачу на це час. Так, ну от дивіться, тут щось більш-менш вимальовується. п'ятнадцять секунд, я думаю, можна буде відкривати вгору. Отак от зробили. Чекаємо результату, подивимося, як вийде. Тут просто торгівля, хлопці, в коридорі виходить. Бачимо різкі коливання ціни. Зробити їх плюсом. Зробити їх плюсом. Чудово, тут ми отримали хороший плюсик. Плюс одинадцять доларів зверху. Чекаємо також різкого руху вниз. А тут у нас, дивіться, вже відбувається зміна тенденції. Тут у нас графік пішов по зростанню, тому можна, в принципі, відкриватися з дівчатами на покупку. По-хорошому, в точці нижче потрібно було відкритися, але тим не менш я вже відкрився, чекаємо. Я думаю, тут також буде плюс. Так, ну так, графік стріляє, дивіться, як я це зрозумів, чому я зрозумів, що тут буде у нас зміна тенденції. Зараз поясню, дивіться. Тут у нас спостерігалася ось така картина, тобто тут рівень, тут рівень і кожен рівень вище попереднього. Природно, у нас підвищуються локальні мінімуми. Все, тут ми заробили, можемо йти далі. Давайте тепер виставляємо суму пилки за десять баксів. Будемо розганяти наш депозит. Шукаємо також схожу ситуацію, щоб ціна рухалася у нас в коридорі.
Ось тут дивіться, яка цікава ситуація. Можна виставити тридцять секунд, дочекатися руху вниз і відкритися вгору. Чекаємо просто різкий імпульс. М-м, давайте прямо зараз його можна відкривати. Те, що перекриємо, тут також відбувається підвищення локальних мінімумів і максимумів, тому я думаю, що тут ми зайшли дуже вдало і отримаємо плюси. Ось тут локальний мінімум, тут мінімум, тут мінімум, тобто кожен мінімум вище попереднього. Підвищення ми спостерігаємо тут, правильно? Ну і ці угоди, самі розумієте, як закриваються. Плюсик, плюсик, плюсик. сто два бакси на рахунку буквально за дві хвилини ми з вами розігнали наш депозит. Так, рухаємось далі. Зараз, до речі, можна було б відкривати угоду, я просто трохи не встиг, заговорився. Чекаємо на дотик, давайте також одразу відкриваємо. Якщо буде пряма просадка, доведеться відкривати угоди прямо all-in. Але я думаю, що тут у нас є рівень підтримки, тому ціна у нас відскочить вгору, що в принципі зараз і відбувається. Так, друзі, дивіться. Ну, дуже вдало відкрили, самі розумієте. Хоча ось зараз небезпечна ситуація, гольовий момент. Так, ми в ключі. Так, рухаємось далі. сто сорок п'ять доларів. Рахунку. Тут ситуація аналогічна попереднім двом. Теж давайте на тридцять секунд вгору. І чекаємо корекційного руху безпосередньо вгору. Тут у нас прослідковується рівень підтримки, що висхідний. Якщо нас закриє в мінус, це буде просто нонсенс. Одразу виставив рівень. Дивимось, тут у нас підвищення локальних мінімумів, але немає підвищення локальних максимумів. У нас щось на зразок фігури трикутника тут утворюється. Ну і також тут отримуємо плюс. Дуже впевнено, друзі, добре розігнали. Давайте наступна ситуація. Можливо, до речі, на цій валютній парі зараз я також відкрию купу угод. Можна навіть прямо на одну хвилину, тому що я дивлюсь, у нас ціна прямо майже полки вгору. І давайте-ка я це і зроблю. По суті, ризикнули. Чекаємо результат. Так, друзі, тут була справді небезпечна ситуація. Тим не менш, ми в плюсі, зараз вже триста баксів на рахунку. Давайте ще раз відкриємо угоду, тільки вже на іншій валютній парі. Тут трошки в кінці було небезпечно. Час експірації, на жаль, наскільки було. Так, шукаємо наступний момент. Тут у нас низхідна тенденція. Я думаю, що можна буде відкритися вгору. Ось від цього рівня Я у них скільки дівчина. Подивимося, я думаю, що можливо нас закриє в мінус, тому що ми не дуже впевнені в рівні. Просто чекаємо. Ну і ще нехай ці коливання самі вийдуть. Так, друзі мої, час експірації просто ідеально, просто ідеально вистачило. Тут чудово, просто чудово, чудово зайшли. Так, ну що, друзі, завершення нашого торгового засобу, дорогі друзі. Я хочу відкрити угоду на триста шістдесят п'ять доларів, щоб порадувати себе, підняти собі настрій і відчути радість. Взагалі, дивіться, зараз знайшов рівень підтримки, який є дуже важливим. Давайте одразу триста шістдесят п'ять доларів заряджаємо вгору. Ну що, друзі, ви самі тут все прекрасно бачили. І це було неймовірно, як ми сьогодні з вами розігнали наш депозит. Наш. Я думаю, що торгівля вийшла цікавою і ми будемо на цьому закінчувати. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал і також не забувайте про Telegram канал, де щодня проводяться торгові сесії і люди заробляють за допомогою сигналів. Взагалі всіх чекаю в Телеграмі. Всім дякую за перегляд.